Граєш в страшні ігри або будуєш бізнес — це як тренування з долання страхів. Ми всі накладали в штани, граючи в такі страшні ігри, як Амнезія або Alien Isolation. Там за кожним кутом ховається кріпок, але пройти ці ігри значить подивитися страхам у вічі. Бізнес теж повний страхів. Прогоріти, не встигнути, втратити гроші, але як і у грі, можна розбити складну мету на маленькі кроки, долаючи страхи поступово. Мене звати Андрій, я лайф-коуч. Я допомагаю людям долати страхи, вигорання і спокійно будувати кар'єру своєї мрії. Уявіть себе новачком в грі Overwatch. Ви тільки починаєте, навколо вороги, ви прямо паралізовані страхом, куди бігти, куди стріляти, звідусіль щось прилітає. Ви відчуваєте справжній страх, майже паралізуючий. Та подібно до лайф-коучингу є ігрові туторіали, ком'юніті-гайди, які допомагають цей страх розбити на частини, з якими можна вже впоратися і впевненіше рухатись вперед. Ви освоюєте одну навичку свого героя, потім наступну. Так поступово оволодіваєте всіми можливостями. Деякі ігри, такі як Elude, є метафорами емоційних подорожей. Пошук об'єктів пристрасті відображає внутрішню роботу, яку потрібно виконати, щоб стати зрілим. Багато лідерів мають наукові ступені, але їм бракує стійкості, яка потрібна в ситуаціях, коли вони стикаються зі страхом, знань недостатньо. Ігри зміцнюють впевненість, перетворюючи страхи на цікаві виклики. Кожна перемога робить вас сильнішим. Тому, коли ви боїтесь, сприймайте це як новий рівень, який потрібно подолати, а не як монстра, від якого потрібно тікати. Страх може бути лиходієм, але винагорода за нього є зростання. А які уроки ви винесли з ігор? Поділіться в коментарях та підпишіться на мій канал.